Всім привіт! Мене звати Ярослав. Я розробник комп'ютерної гри «Орки», безкоштовно доступної на сайті orczz крапка ком. І сьогодні хочу розповісти вам про, можливо, найважливіше і точно найпотужніше вміння у грі – слабкість. Опис вміння звучить так. Зменшує приріст життя орків у наступних локаціях на дванадцять відсотків. Але що це означає? Як ви вже, можливо, знаєте, кожен наступний орк у грі має більше життів, ніж попередній. Кількість життів залежить від двох критеріїв – кількості вбитих орків у конкретній локації та базових життів орка у цій локації. Перемноживши одне на друге, отримуємо кількість життів орка. Для прикладу візьмемо стартову локацію – Київ. Базове життя орка у Києві – один, тобто перший орк матиме всього одне життя і помре від одного кліка по ньому. Кожен наступний орк матиме на базову кількість життів більше, тобто другий орк – два життя, третій орк – три життя, а останній десятитисячний орк, бо в кожній локації всього десять тисяч орків, десять тисяч життів. У наступній локації, Броварах, орк має два базових життя. А це значить, що у першого орка буде два життя, другого – чотири, третього – шість, а десятитисячного – двадцять тисяч. Ось чому, до речі, вбивши сто орків у Києві, коли відкривається наступна локація Бровари, вигідніше одразу ж перейти у цю локацію. Бо сто перший орк у Києві матиме сто одне життя, а перший у Броварах лише два. До того ж, у кожній наступній локації за орка дають вдвічі більше грошей та досвіду. Тепер переходимо до найцікавішого і найважливішого – базового життя. Базове життя зростає з кожною наступною локацією, і саме на нього впливає вміння слабкість. У першій локації Київ перший орк має одне життя, у другій вдвічі більше – два життя, у третій втричі більше – шість життів, четвертій у чотири рази більше – двадцять чотири життя. Думаю, ви вже простежили закономірність. Множник приросту в кожній наступній локації зростає на одиницю. І така послідовність в математиці називається факторіалом. Наприклад, факторіал числа п'ять – це один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять дорівнює сто двадцять. Така прогресія гарантує космічну швидкість зростання базових життів у вищих локаціях. Щоб уявити масштаби, скажу лише, що базове життя орка у Кролевці, це десята локація, три мільйони шістсот двадцять вісім тисяч вісімсот. У Херсоні це тридцята локація, двісті шістдесят п'ять нонільйонів, це число з тридцятьма нулями. А у Севастополі це остання, шістдесят п'ята локація, яку треба очистити, щоб пройти гру, вісім новемвігінтільйонів. Це число, яке має дев'яносто нулів.
І тут у гру вступає наше улюблене вміння – слабкість. Слабкість зменшує прогрес зростання базового життя на дванадцять відсотків за кожен рівень вміння. Це значить, що на першому рівні вміння множник у кожній наступній локації буде збільшуватися не на одиницю, а лише на нуль цілих вісімдесят вісім сотих, що на дванадцять відсотків менше, ніж одиниця. Для наочності давайте порахуємо, скільки життів буде мати орк у п'ятій локації – Бородянці. На нульовому рівні множник збільшується на одиницю. Отже, один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять дорівнює сто двадцять базових життів. На першому рівні слабкості множник збільшується на нуль цілих вісімдесят вісім сотих, тобто один помножити на одну цілу вісімдесят вісім сотих, дві цілих сімдесят шість сотих, помножити на три цілих шістдесят чотири сотих, помножити на чотири цілих п'ятдесят дві сотих, тобто приблизно вісімдесят шість життів. Але що станеться з базовим життям орків у Бородянці на максимальному, двадцятому рівні слабкості? Щоб порахувати приріст множника, нам треба піднести нуль цілих вісімдесят вісім сотих до двадцятого ступеня. Отримаємо приблизно нуль цілих вісім сотих. А отже, наш розрахунок виглядатиме так. один помножити на одну цілу вісім сотих, помножити на одну цілу шістнадцять сотих, помножити на одну цілу двадцять чотири сотих і помножити на одну цілу тридцять дві сотих. Тобто приблизно два життя. Отже, базове життя орка у Бородянці сто двадцять на нульовому і два на останньому рівні слабкості. Як вам така різниця? У шістдесят разів. Дуже важливо, що ефект від вміння слабкість тим більший, що у вищій локації ви перебуваєте. Повернімося до трьох локацій, про які вже згадували – Кролевця, Херсону та Севастополя. І давайте обчислимо показники базового життя на нульовому, десятому та двадцятому рівнях вміння відповідно. Розрахунки демонструвати не буду, але ви вже повірте мені на слово. Тим більше, що у мене є ось така табличка з усіма показниками базового життя для всіх локацій. Отже, готові? Кролевець, як пам'ятаєте, це десята локація. На нульовому рівні вміння орки у ній, як ми вже згадували, мають три мільйони шістсот двадцять вісім тисяч вісімсот життів. Але варто вам досягнути десятого рівня слабкості, як орки в Кролевці потоншують до тисячі шістсот сорока восьми життів. Якщо ж ви зумієте вивчити вміння слабкість повністю, тобто до двадцятого рівня, орки в Кролевці матимуть, готові? Всього вісімнадцять життів. У двісті тисяч разів менше, ніж на нульовому рівні. Різниця вражаюча, але з кожною наступною локацією вона стає ще більш приголомшливою. Отже, Херсон – це тридцята локація. Базове життя на нульовому рівні вміння двісті шістдесят п'ять нонільйонів. Давайте я напишу його повністю, щоб ви уявили масштаб.
Ось це двісті шістдесят п'ять нонільйонів. На десятому рівні вміння це вже буде дванадцять цілих чотири десятих квінтильйонів. Кількість нулів вже зменшилася з тридцяти до дев'ятнадцяти. Але на двадцятому рівні різниця виявиться ще більш вражаючою. один мільярд двісті шістдесят мільйонів. Це вже числа, які ви можете чути у повсякденному житті. Наприклад, коли йдеться про грантову допомогу Сполучених Штатів Америки Україні в боротьбі проти орків. Але щось я не про те. Повернімося до гри. Остання локація – це Севастополь. Звільнивши Севастополь, звільнимо Україну. Ну і між іншим, це шістдесят п'ята локація. Базова кількість життів тут не вкладається у жодні розумні рамки. вісім цілих двадцять п'ять сотих новем вігінтільйонів. І я навіть заради прикладу не буду намагатися намалювати тут всі дев'яносто нулів. На десятому рівні вміння це буде вже дев'яносто вісім октодецильйонів, число з п'ятдесятью семи нулями. А на двадцятому рівні вміння сто шістдесят сім нонільйонів, тридцять нулів. Від дев'яноста до тридцяти нулів. Тобто у новем децильйон шістдесят нулів разів менше. Гаразд, все це теоретизування, хоч і красиве. Але як відчути всю потужність вміння слабкість на практиці? Та легко! Я спеціально створив збереження гри, в якому вивчені всі вміння, окрім слабкості. І прямо зараз, на ваших очах, спробую досягнути максимальної локації з нульовим вмінням, вмінням десятого рівня і вмінням максимального рівня. На кожну ітерацію в мене буде рівно хвилина. Я буду купувати найпотужнішу зброю, як тільки вона ставатиме доступною. Також у мене буде увімкнено налаштування автопрогрес, яке перемикатиметься у наступну локацію, як тільки вона ставатиме доступною. Порівняємо, якої максимальної зони я зможу досягти на кожному рівні вміння. Після того, як я натисну «Виміняти очі», почнеться наша перша спроба з нульовим рівнем вміння «Слабкість». Отже, виміняти очі. Так, передусім заходимо в крамницю зброї і відразу купуємо пістолет. Озброїмо його. Після цього ми обов'язково купимо всіх рекрутів для того, щоб використати вміння братерства. Воно збільшує нашу атаку в залежності від кількості солдатів. Купуємо тепер снайперську гвинтівку, озброїмо її. Ми вже в Ромнах, переходимо в армію, знову купуємо всіх, ми в Сумах. Дивимося. Так, нам доступний кулемет, купуємо його і відразу ж озброюємо. Залишилося зовсім небагато часу. Дивимося, чи ми можемо когось найняти. Ні, поки що рекрут недоступний і тим більше недоступна жодна зброя.
Схоже, що Охтирка – це все, що ми зможемо досягнути на нульовому рівні. Ага, купили ще одного рекрута. Так, і це все. Таким чином, за хвилину гри з нульовим рівнем вміння слабкість ми досягнули Охтирки. Це шістнадцята за порядковим номером локація. І максимальну зброю, яку нам вдалося купити, це кулемет. Тепер вивчимо вміння слабкість до десятого рівня і спробуємо ще раз повторити наш тест. Натискаємо «Виміняти очі», час пішов. Купуємо пістолет, як і попереднього разу, одразу його озброюємо. Після цього заходимо у вікно армії, наймаємо всіх. Перевіряємо, кого ми можемо купити яку зброю зараз. Так, уже доступна стугна. Ми вже перевищуємо те, що, чого досягнули минулого разу. Озброїмо її, наймаємо всіх рекрутів. Ми вже Ізюмі. Зверніть увагу, нам доступний N L O. N L O – це е, набагато потужніша зброя, ми її озброюємо. І ще раз на, спробуємо найняти всіх. Ми вже в Миколаєві. Схоже на те, що наближаємося до закінчення цієї ітерації. Не схоже, що ми зможемо купити наступну зброю, але все ще можемо найняти одного рекрута. Так, на цьому, мабуть, буде кінець. І ми досягнемо Давидового броду. Чудово! Давидів брід – це двадцять сьома локація, а максимальна зброя, яку нам вдалося купити і екіпірувати, це N L O. Тепер вивчаємо слабкість до двадцятого максимального рівня і робимо наш тест востаннє. Тиснемо «Виміняти очі». Гра почалася. Купуємо цього разу одразу рушницю. Рушницю озброюємо і переходимо до армії, наймаємо всіх рекрутів. Тепер нам доступна... Так, ми купимо одразу Джавелін. Джавелін озброїмо. І після цього, ну, ви вже пам'ятаєте, що ми робимо. Ми заходимо в армію, наймаємо всіх рекрутів. Ми в Токмаку, Енергодарі, Мелітополі. Так, Нептун, але вже доступна М три сімки. М три сімки ми озброюємо. І знову ж таки купуємо всіх рекрутів. Тим часом ми досягнули Біловодська. І нам доступний, як ви бачите, Байрактар. Озброїмо його.
Наймаємо всіх рекрутів, їх у нас сорок шість, ми в Горлівці. Так, схоже, що до наступної зброї ми вже не зможемо досягнути, але ми в Покровську. Ми в Покровську, і це чудовий результат. Покровськ – це п'ятдесят перша локація, а зброя, яку нам вдалося купити, це Байрактар. Отже, з нульовим рівнем вміння слабкість ми досягнули шістнадцятої е, локації Охтирки, з десятим двадцять сьомої Давидового Броду і з двадцятим максимальним рівнем е, вміння слабкість ми досягнули Покровська, це п'ятдесят перша локація. Сподіваюся, це відео було цікавим для вас. Грайте в орків, вивчайте вміння слабкість, перемагайте, захоплюйте Севастополь і звільняйте всю Україну. Побачимось! Пам'ятайте, гра доступна на сайті orczz крапка ком. Бувайте!